На контролі Івано-Франківської мерії благоустрій приміських сіл. Міські посадовці проінспектували санітарний стан Микитинців, зокрема цікавилися готовністю до зимового періоду сільської дорожньої інфраструктури і місцевого господарства загалом.
Сьогодні ми знаходимося в мікрорайоні Микитинців, обстежували прибирання і вулиць, і доріг, і міжбудинкових проїздів. Також звертали увагу на прибирання скверів, на наповнення ящиків піщано-соляною сумішю, тому що як зима до нас є сьогодні поблажливою, але насправді до неї треба бути готовими всім.
У рамках ранкової перевірки міські чиновники відвідали також микитинецькі навчальні заклади. Їх дирекції повинні забезпечити цілковиту готовність освітніх установ до нинішнього планового знеструмлення та подбати про безпекові заходи з огляду на воєнний стан.
Ми маємо генератор, який використовується для підвального приміщення. Під час тривог світло, звичайно, є в укритті. В укритті в нас дуже тепло. Як вимикається на небагато часу, то тримає тепло, ще якщо на більше часу, то вже потрібно, напевне, потужніший генератор. Садочок у нас ходить від 120 і далі вище може бути діток. Зараз під час війни то навіть більше діток ходить, чим ходило до війни.
Ми працюємо, укриття у нас в належному стані, і ми в укритті створюємо якісь кабінети, приміщення для занять навчальної діяльності, спортивної діяльності. Так, в кабінеті безпеки вже створено повноцінний ще один клас, кабінет інформатики, де можуть займатися діти. Там підведений інтернет до кожного комп'ютера. Є генератор, який забезпечує світло. Щойно ми були, ви бачили, у підвалі генератор забезпечує освітлення на 100%.
Івано-Франківська мерія нині приділяє особливу увагу освітньо-виховному процесові в Івано-Франківську. Відтак ситуацію в навчальних закладах представники виконавчої влади з'ясовують під час кожного інспектування мікрорайонів та сіл міської тергромади. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.